Друзі, розпочинається матч у нас між колективами Файна Тім та Аджедахака Скай. Файна Тім у нас <плес> в, білих, в білих кольорах Аджедаха Скай в жовтих сьогодні виступають до складів команд. Fight Team, тім, номінальні господарі цього поля. З них і почнемо. Хто у нас на воротах? На воротах у нас 30... Ні, 81-й. Бачите, мої чотири глаза не допомагають мені. 81-й номер Назар Нібеда. 71-й Артем Головченко. 5-й Віктор Зінчук. 18-й Сергій Осачий. 19-й Сергій Осаучук. 8-й Вадим Пазін. 7-й Анатолій Пристайчук. 12-й Олександр Стемлюк. 11-й Андрій Супруненко. 17-й Владислав Хомяков. 4-й Артем Шундрик. Шундрик тим часом з м'ячем у нас починається одразу таке протистояння. Між колективами повинно бути цікаво, друзі. Адже Даха Каскай. А, сьогодні у нас. Ну, Ось я не знаю, хто там у нас на воротах, але погнали по номерах. Десятий Вадим Андрусяк. Сімнадцятий. Віталій Артеменко. Одинадцятий. Дмитро Мальцев, граючий тренер команди та організатор. Четвертий. Едуардо Мільченко. Перший Даніла Торохов. Ось якраз він і а, Воротар, друзі. Ось тут відмічено. Дякую, Дмитро, що відмітив другий Віталій Тримач, капітан команди. Дванадцятий Олексій Трохименко, також голкіпер і сьомий Олександр Боличов. На коментуванні з вами Євген Лавренов. Друзі, ще у нас дві гри на сьогодні заплановано. Одна з них це Файна Тім та Аджедахакаскай. Будемо спостерігати. Шундрик все ж таки програє тут боротьбу. Артеменко класно поборовся. Тут перехоплення від Зінчука. Зінчук пробуває по воротах. Ні. Ну, я так розумію, що зараз займає рамку воріт 12-й номер Олексій Трохименко да, за колектива Джедаха Каскай. Ні, не встигає. Тут не встигає Артеменко і треба повертатись назад. Шундрик. Знов через назад. На Гнібеду Назара. Знов Шундрик. Є тут поруч з нами. 12-й номер колективу Файна тім Олександр Стеблюк. Класна передача. Постріл від п'ятірки, але не вийшло у Зінчука. Навіть перебити зараз оборону колективу Аджедаха Кискай. Ну, ось не все так о, райдежно. Зараз у колективу Аджедаха Хакаскай програють програють ті матчі, в котрих прям показують рівень своєї гри, найкращий рівень своєї гри. Це неприємно. Ну головне, що знаєте, збираються, грають, продовжують якось модернізувати або поліпшувати свою гру. Мальцев грає через назад Артеменко. Плучов отримає передачу. сьомий номер. Мальцев через назад. Є Артеменко поруч. Є тут і Андрусяк. Ну, от потрошки вижимають зараз колектив Файна тім. Андрусяк залишається на м'ячі, влучає зараз пристайчукам і знову по-новому треба все робити. Мальцев. Класна передача. Артеменко. Ні, Зінчука так просто не пройти. Але Андрусяк. Далі. Знову Артеменко. І рятує свою команду. Хтось там з колективу. Файна Тім. Ну, мені здається, що це був саме капітан колективу Артем Шундрик. Хом'яков. Ще далі. Суперненко. Ще далі. Осадчий. Артеменко я ж, все ж таки залишається у колективу Аджетаха Хакаскай. Мальцев помиляється з передачі Хом'яков. Перехоплення від нього. Пристайчук Суперненко, Вибачте, будь ласка, одинадцятий номер. Пробуває по воротах. Там Артеменко Хом'яков і помиляється. Сімнадцятий номер колективу. Файна тім. Треба зараз відпрацьовувати і дотискати далі. Ну, зараз і дотискає Пазін. Свого опонента. Ну, треба Андрусяку виходити, але Пазін цей м'ячком. Комяков. Ні, знімає з ноги в нього цей постріл. Осадчий. Пазін. Небезпечно. Ну, м'яч ніби не забирає. Назар. Одразу скидання. Супруненко. Пазін. Неточна передача. Баличов перехоплення від нього. Тягне сам. Далі на фланг. Мальцев постріл дальній від нього. Блокує Супроненко і контратака від колективу Файна. Хом'яков місяця правіше. Ну мені здається, цей рух був зайвий, що трошки правіше він дав. і Не зміг якісно пробити. А тут класний постріл, до речі, від Осадчого. Андрусяк. Ще далі. Класно на Артеменко. Можна бити. Пробуває Артеменко. Ну це не проблема була для гнібна, але ж е випускає м'яч за межі поля. Кутовий для Аджида Хака Скай. Андрусяк. Дальній постріл від нього. М'яч залишається для Аджида Хака Скай. Лучов, Мальцев. В один дотик на Андрусяка, ну це занадто сильно. Гнібеда. Пазін. <ривіт> Хам'яков. Баш, да? Класний постріл від Супурненка. Алеш Трохименко. Все контролює зараз голкіпер колективу. Адже Даха Каскай і знову починається атака для них. Так, ну, стосовно турнірного становища, друзі, для колективу Джедаха Каска та файна тім. Ще, один, ще одна спроба від Супруненка. а Тут контратака для колективу Аджедаха Каскай. Вихід сам на сам. Андрусяк. І Назар Гнібеда рятує свою команду. Зараз 81-й номер. Ну, отримав долю своїх оплесків. Стосовно становища, друзі. Ліги Урбан Ей, до речі, вона і продовжується. Колектив Хакаска йде на 13-й сходинці, дев'ять очок всього. Файна тім трошки вище. В восьму сходинку посідають, п'ятнадцять очок для них. Адже Даха Каскай, от останні свої ігри. На жаль, програють. Ось тут поруч такий заборчик, прямо з чотирьох програшів стоїть у нас на сайті. У колективу Файна. Тим трошки все поліпше. За весь сезон всього один. одна поразка, точніше, якщо так буду правильно казати. Чотири перемоги, три нічиї. Але ж бачимо, що є ще дві гри в запасі. Ну, одна точно. Для колективу Файна тім, адже Дагака зараз якраз свою гру дограє, бачу. Ось. Подивимось. Андрусяк. Ще одна спроба його. З носку пробити не вийшла і треба повертатись. Зінчук класно на дальню. Стійку, але Трохименко рятує свою команду. Одразу запускає вперед. Виходить на полювання. Андрусяк на правому фланзі. Вже Зінчук повертається в оборону. Знову Трохименко не можна другий раз да, торкатись, тому пропускаємо яш на партнера. Андрусяк Артеменко. Знову Андрусяк. Ось він, Олександр Джапаріць з'являється на полі в складі колективу адже Дахака Скай. Не вистачало, мені здається, його. Зараз подивимось, як зміниться гра. Ну, в цілому, адже Дахака багато атакує. Е, багато моментів зараз для колективу Дмитра Мальцева. ворота, на жаль, стеблюк не влучає в рамку. але розрізали класно зараз оборону суперника. Булучав. Джапарідзе. Андрусяк, Андрюсяк. тут Дуже небезпечно. Суперненко залишається на м'ячі. Беда. Ще далі? Пристайчук. Небезпечно, Андрюсяк, перехоплення. Роботя Жидахака бучев пробуває Сашку. <різь> Жапаризи тим часом продирався до воріт. <ріст> Друсяк, класна розрізна, але ж тут перехоплення. Болучов класна на джапарідзе. Сашко далі на дальню. Ні, не проходить. Передача на кепа. Треба повертатись додому. Контратака Хомяков-Пазін. Знову Хом'яков. Низо Ой-ой-ой! я помітив! Помітив, що голкіпер трошки змістився, і Хом'яков забиває перший м'яч в сьогоднішньому матчі. 1-0 на користь колективу FINATIM. І на 12-й хвилині. Рахунок стає 1-0. До речі, не дивлячись на протистояння, такий дуже швидкий темп гри. Немає фолів, друзі. Вона залишається до кінця 7,5 хвилин зіграти ще в цьому матчі. Хом'яков. Супруненко через назад. Грає. Саульчук. Хом'яков. Солчук. небезпечно, Андрусяк читав. До речі, достатньо так довго Андрусяк знаходиться на полі. Артеменко цікаво. На полі ні. Артеменко немає. Ну ось Андрусяк вже без заміни, скільки хвилин відіграв. Важкувато, мені здається, йому. Обіков ще одна спроба. Було ні, Пазін буде перший на м'ячі. Але ж зовсім не точна передача зараз. Від Пазіна і треба повертатися. Андрусяк це може намудрити. Буличов. Саульчук хам'яков. Пазін є. Отримаєте передачу. Пазін можна було подумати. Не в позиції взагалі був Віталій Тримбач, капітан команди Джедаха Каскай. Не встигав він за своїм опонентом. Ось ну, можна було б трошки подумати. Пробуває по воротах Буличов. І кутовий для колективу. Адже Дахака друзі. Андрусяк. Ай, класно намудрив Андрусяк! Андрусяк. Гнібеда Назар. Класний сейв. Хом'яков класне перехоплення. На Пазіна також класний пас, але не в позиції був восьмий номер. Андрусяк. Получав. Ой-ой-ой, а я навіть від несподіванки думав, що це і не пройде, але вилучав. забиває свій м'яч. Один один рахунок, друзі. Не не І на 15-й хвилині рахунок у нас стає 1-1, друзі. Несподівано для Гнібети Назар якось так. Я не очікував, що він відкриє ближню стійку. Да, ну, по факту обидва голи можна вважати помилкою голкіперів. Відкрили ну от Назар Гнібета відкрив, на жаль, ближній кут, який повинен бути прямо забетонірований. А... Трохимчук трошки змістився, качнули його там, да, і не повірив, що буде постріл по воротах, і просто відкрив рамку. І все. І рахунок на табло, друзі. Зінчук. Проти нього. До кінця. Шундрик. Ну, є справа. Тут носиться туди-сюди Стеблюк Сашко. І в цілому задом був. Повертаємось, друзі, після невеличкого тайм-ауту для колективу Джедаха Каскай. Вони свій тайм-аут використали в першому таймі. Ну і у нас залишається буквально ну, 4 хвилинки до кінця протистояння в першому таймі. Джапарідзе якось там мені здається дуже жорстко зараз проти Зінчука. І до кінця Джапарідзе. Ну доборовся Сашко. Волочов далі. Андрусяк. Вирішив зупинитися. Артеменко давненько його не було. Ну і поборовся до кінця. Пристайчук не вийшло зачепитись там на дальньому фланзі. Артеменко. Ах, на Андрусяка. Класний задум, але ж занадто сильно для нього. Зінчук. Шундрик. Постріл від нього. Класно дорого грає. Треба розгортатись. Трохименко, вибачте. Андрусяк класно розкатав! А чого не пробити? Віталій Артеменко, можна ж було бити. Класна позиція була. Ну ось і е Мальцев каже, що треба було бити. Пристайчук через назад. С Стеблюк. Зінчук. Віктор Зінчук. Потрапляє. М'яч Пристайчука. На жаль. Прямо на шляху цього удару виник сьомий номер і м'яч ворота не полетів. Кутовий, замість того, для колективу Файна Тім. Шундрик. Намагається розкачати зараз Мальцева. Ну, не так то просто буде це зробити з Дмитром. Класно проникаюча Пристайчук, Далі Зінчук. Блокує. Гнібеда незадоволений. Грабував поворота Стеблюк, і треба повертатись. Шундрик на підхопленні. Буличев. Це ж не пас, да можна від, віддати. Зовсім один тут. 12 номер Олександр Стеблюк. Ну ось щось мені. Хочеться його називати Супруненко. Не знаю чому Зінчук. Передача не проходить. Чи далі буде можливість? Вдвох атакують. Шундрик. Зінчук постріл. Хомяков. через назад. Осадчий. Є Супруненко. отримаєте передачу. Пазін. Хвилинка остання. Пазін. Хомяков. отримає передачу. 17 номер. Ай, підбив його опорною. Ой, далеко дуже далеко. Зараз скидання від Торохова. Друсяк на газоні був ну ігровий момент не спеціально все це робив. О, осадчий. Мальцев. Булучов. Перехоплення. Супруненко. на м'яч не проходить. Мальцев через назад. Артеменко. Перехоплення. Класно. Супруненко. ще далі. Нахід віддавав зараз Осадчому не пройшло. Ну, щось Трохименко тут трошки. Трошки не те вигадав. Осадчий. Пазін. Ах. Не точна передача зараз була від Супруненка і треба повертатись додому. Було чов. Мальцев один дотик віддавав, там 4 секунди.